Що це за мандрівка, якщо ми нічого не досліджуємо. Ми досліджуємо печери. Мені набридли печери. Бачите? Тут краще. Ой, тут жовте коло значно яскравіше. Просто ми були в печерах довше, ніж назовні. Ей, почекайте мене. Потрібна допомога. Може, це тобі допоможе. Тут не високо твоя правда. Я тут ще не бував. Для цього ми й мандруємо. Гей, це місце мені щось нагадує. Може, ти тут була раніше? Може, і була. Але там, де я була, у великій долині були і ви. Це місце мені незнайоме. Ні, ні. ні Червоний кіготь. Тепер я згадала це місце. Це... Це таємниче далечінь». Біжімо. Новий день це нові відкриття. Новий день це нові відкриття. Усміхнись, це чудове життя. Посміхнись це, це чудове життя. Вдома і на чужині. На землі і у воді. Не залишать нас, друзі. Ніколи в біді. Знає кожен до... І кожна маля. Неймовірно прекрасна наша земля. Земля до початку часів. Втеча таємничої далечині. Автор сценарію Джек Мона. Режисер Скотт Гевінг. Назад у таємні печери. Під цими деревами він нас не знайде. Чудова ідея, малий! Пітрі щось бачить. <після> а це не почекає ні. Ідіть за пітрі. ідея, Пітрі. Ходімо. Оце і є гарна ідея. Вона дуже страшна і вузька! Точно! Вона надто вузька для червоного кігтя. <клев> Гамчику, воді нас затримувати. Це було небезпечно, ми в безпеці. Поки що, поки що може закінчитися швидше, ніж ми думаємо. Якщо будемо триматися разом, так разом. І вони з'їдять нас усіх разом! Цікаво, де вони зараз. Я перевірю! Будь обережний! Де ви? Можеш сказати ще раз? Ох. Де гамчик? Даки теж не видно. Гамчику, Даки! Ми тут. Що ви робите на горі? Ви тілі? Думаю так, ми не поранилися. Землетрус нас трішки потрусив, але ми цілі. Ми позбулися Гримуна. Усе гаразд, якщо не зважати на те, що ми тут, і не можемо спуститися. ні-ні-ні Має бути інший шлях до цього виступу. Завжди є інший шлях, якщо тільки це не єдиний шлях. Не хвилюйтеся, ми знайдемо шлях. Мені не подобається бути так високо, ні, ні, ні. А я думаю, це чудово, а, а до того ж друзі нам допоможуть. У камінні. Ми у безпеці, поки ми далеко від його кіхтів. І його зубів. Тут небагато місця для нас, гримуна і його зубів. Мені не подобається бути так близько до гострозуба. тобто до злого гострозуба. <кри> <кри> Здається, ми вже йшли цим шляхом. Дурний землетрус змінив усе. Він допоміг позбутися гримона, тож тут є і хороше, і погане інакше не буде нічого. Йдемо швидше. Ми йдемо там звідки прийшли. Шлях, яким ми йшли, ще небезпечніший. Падімо підхваль <правдає> до краю даки. Так, малюки, я не з'їм вас, якщо ви впадете. Ти її не звіси. Що він сказав? А... Сказав, що я малюк. Хочеш з'їсти її сам? Ні, вона моя подруга. Ага. А тепер що він казав? Він не вірить, що ми друзі. Oh. Так, ми повернулися туди, звідки прийшли. Чудово, ми ходимо колами. Це добре, але гамчика і дакі тут немає. Треба повертатися назад. Але не без наших друзів. Mm -hmm. Вони на виступі скелі. Я не знаю, як їм допомогти. І я не знаю, але ми знайдемо шлях. Ця дорога допоможе пройти до них. Тоді ходімо. Це нерозумно, але я б хотіла йому допомогти. Він швидше на з'їсть. Це ж гострозуб, це те, що вони роблять. Ти теж гострозуб, але цього не робиш. Йому дуже боляче. Невже ж на його хвості каміння. їй спокій, ти просто хуліган! Я не дозволю її скривдити. Я тебе зупиню, я це зроблю! Усе буде добре. Тримайся міцніш. Сидіти тут усю ніч. Острозуб зуб дуже страшний звір А ми надто маленькі щоб він нас тут не з'їв. Так і не бійся. Певен, друзі уже йдуть. Будь поряд зі мною. Ми справимось з бідою, а друзі нас знайдуть. Аді червоному кігтю. Ми злякалися за тебе, літл фута. Пробачте, коли я побачив, що скрипун валить дерева, в мене з'явилася ідея. Гарний привід бути з'їденим. Дерева допоможуть врятувати гамчика і дакі. Ах, Не дуже гарний привід бути з'їденим. Сподіваюся, вони скоро прийдуть. Мої друзі не повернуться малий гострозуб. Замовкни! Він знову назвав тебе малюком? Так. І Він не вірить, що друзі нас врятують. Ви зовсім самі. Але друзі завжди допомагають друзям. Мабуть, не у таємничій долочині. Навіщо комусь допомагати такому малому В Востаннє кажу: я не малий. Ось чому пітрі не любить мандрувати. Біти у мандри не наважуся, наважуся, наважуся. Якби я з вами не пішов, мене б тут не було. Хоробрим пітрі треба стати, щоб друзів своїх виручати. Вони ж бо виручать і тебе так і є. Ходіть швидесенько, за мною. Я поведу вас за собою. Ми будемо там, де треба нам. То швидше в мандри вирушаймо. На поміч друзям поспішаємо. Хоч і не знаємо, що нам намдрувати, ми йдемо наших друзів. рятувати. І все таки я мушу мандрувати. Заплутані дерева привели нас до скелі. Молочина, Рубі. Рано мене хвалити. Ми ще не врятували дакі і ганчика. Мені шкода, що тобі боляче. Але мені зовсім не шкода, що ти не можеш нас їсти. ні Ні-ні. Він сказав, що я малий. Його правда. Якщо він звільниться, я не зможу нас захистити. І врятуватися звідси. Я надто малий для таких справ. Тобі шкода, що ти маленький, але ти маленький лише зовні. Всередині ти такий великий, що я почуваюся у безпеці. Так, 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 так. Ей! З вами все гаразд. Вже так. <плес> Ох! Я бачу за вами гримуна. Не хвилюйся, він нас не зачепить. Може, це інший гримун? Він до нас не добереться, він застряг. Я буду якнайдалі про всяк випадок. Ми вас врятуємо теж про всяк випадок. Оце спайку Назад, друзі Дерево стане місточком. Так, ура. Ми показали Гримуну, хто тут великий. Може, наші друзі менші за червоного кігтя, але вони завжди допомагають, бо вони великі усередині. що ти переміг малий гострозуба? Гамчику, що ти робиш? Стаю великим гострозубом! Я чиню добре, тож не їж мене. Обити сам. Будь ласка, ми врятовані. Привіт! Я дуже рада, що я з тобою. З усіма вами так, так, так. Ми будемо ще більше раді, коли опинемося в іншому місці. Вдома.

Червоний кіготь і Гримун нас хоплять. Я теж. Саме звідси ми вирушили в мандри. Спершу найменший це я. <клес> так, так,